Воно склалося.
Із збереженням всіх прав, вольностей і свобод людини.
Ясно.
Тут є зустрічні.
Засідання оголошую відкритим. Продовжується розгляд цивільної справи за позовом акціонерного товариства «Акцент Банк» до Орла Орел Катерини Сергіївни. Хто в засіданні?
Це я доповідача Олена, ведеться аудіофіксація судового засідання.
Представництво здійснюєте на підставі?
Довіреності, яка є в матеріалах справи.
Оригінал доручення.
Я показував, можу повторити. До 27-го року.
Повертайте. Так. Підготовче.
Так.
Отже, засідання продовжено. На сьогоднішній день спір триває, не вичерпаний.
Внесіть для протоколу, людина опротестувала розгляд справи 344/5128/25 в порядку спрощеного позовного провадження, що є доказом підтвердження направлення рекомендованого поштового відправлення 76 018 007 40150, в результаті чого було відкрито зустрічний позов, він значиться на офіційному сайті компанії ІВАНО-ФРАНКІВСЬКИЙ міський суд Івано-Франківської області, тому протест підтримується і проголошується розгляд справи за загальних підставах плюс.
Представник, зараз підготовче засідання в справі за позовом акціонерного товариства «Акцент Банк». Суд ще не встиг оголосити, дійсно є подано зустрічний позов 18 квітня. Цей зустрічний позов буде вирішувати щодо його можливості розгляду, чи відповідає він вимогам процесуального закону і чи може бути з приводу цього ще позивач за первинним позовом не висловлювався. Ми будемо це питання з'ясовувати. Ви, я так розумію, підтримуєте зустрічний позов і заперечуєте основний позов.
Так, саме так.
Як представник.
Саме так.
Якісь ще клопотання, які потрібно вирішити в цьому засіданні, є?
Ну, воно основне клопотання, воно є, було і буде на всьому етапі цього процесу, це одержання оригіналу документу від АТ «Акцент Банк», для того, щоб ми його могли побачити, можливо, на експертизу, ну це хоч недоречно, це інше питання щодо експертизи, але пред'явити оригінал документу, оригінал договору, для того, щоб ми могли з'ясувати, чи, бо як нема договору, нема підстав взагалі цих всіх.
Договір, який зумовлює зобов'язання основне.
Ну, та, і скільки ми разів говоримо, і на кожному етапі, і зараз говоримо, ну пред'явіть договір.
Добре, це ваше право.
Все, дайте.
Звісно, що ми запитуємо цю інформацію, і ця інформація буде.
Так, оце за належністю розгляну.
Зрозуміло, добре. Я надам можливість стороні позивача висловити свою позицію щодо прийняття. Якщо позиція прийняття і суд з'ясує і буде прийнято позов, відповідно буде розглядатися в об'єднаному провадженні. Ваші вимоги разом з основним позовом. Так само ми з'ясуємо щодо оригіналу документу боргового, про який ви зазначаєте. Для цього оголошую перерву, поки що все.
Всіх благ.
Перші числа після відпустки.